По наших селах Журавичівського округу, Журавичі та Микове. Люди, коли почули, що будуть збирати, поставилися до цього дуже добре. Всі активно підключилися, щедро давали картоплю, буряк, моркву, цибулю.
Вантажний автомобіль дає фірма «Вілія». І ми разом в селі Журавичі, Журавичинський старостинський округ, зараз вони будуть догружатися в селі Тростянець, Тростянецького старостинського округу, зібрали більше 7 тонн продуктів харчування.
Не перший раз. Харків, Донецьк, Горловка їздили, Сімферополь, Севастополь, так що.
Добре.
Все, удачки, з Богом.